Ужгородці незадоволені якістю води, що подається у помешкання. Нещодавно в одній з соціальних мереж поширилося фото забрудненого каналу, з якого отримують воду мешканці правого берега Ужгорода. Реакція містян не змусила чекати. В коментарях одразу зібралося чимало обурених мешканців.
Якість води наскільки покращиться? Мікрорайон Радванка, технічна вода з крана тече. За що маємо платити такий тариф? А почистити нема кому. Я не знаю, як там ще холеру не виявили. За що ми платимо? За сміття, на жаль. А якість води, її хіба можна пити? Все одно, що з річки набирати. Це все в мікрорайоні Радванка. Ви коли труби тут міняли? Чи збираєтесь? Щомісяця фільтри треба міняти, а все одно болото тече. За таку якісну воду і захмарний тариф?
Ужгородці запевняють, не лише забруднені канали, а й регулярні відключення водопостачання в Ужгороді неабияк впливають на якість води. Чи не щодня у певних частинах міста призупиняють та відновлюють подачу води у зв'язку з проведенням ремонтних робіт. Втім, щоразу після тривалих відключень ситуація погіршується.
Я не користуюся, я лише тих, ну, як мити щось, а я беру з скважини воду.
Не дуже, не дуже хороша вода.
Я п'ю воду, яку привозить чоловік з села, тому що наша вода, ну, е, треба вважати, з якого боку міста. Якщо на тому боці, там більш ка- якісна вода, бо вода йде з артезіанського колодця, а та, що йде канальна, вона, звичайно, не дуже добра. Пити, пити, а ми ж миємося. І для волосся вона не підходить. Ну, якщо для волосся не підходить, значить, а присмак не знаю, не пила. Ну є, от знаєте, коли особливо відкриваєш кран, е, такий запах іде неприємний. Ну, типа, що там напіхали, от як в басейні, щось обеззаражуючого чогось.
Незважаючи на всі нарікання містян щодо якості води, за словами міського голови Ужгорода Богдана Андріїва, вся вода, що подається в домівки, чиста і відповідає всім встановленим нормам.
Вода, яка доставляється до нас для питна вода, це для, яка ми маємо як споживачі, вона відповідає всім критеріям вимог, які, які стандартам, які ми повинні отримати. Ніякої води, яка би не відповідала санітарним вимогам, до споживача не подається. Просто лівобережна частина міста отримує воду з підземних водозаборів Минай і там Розівка інших місць, права частинка частково отримує воду з, з річки Уж, яка проходить всі етапи очищення, які передбачені всіма вимогами, очищенням і таке інше.
Тим часом ужгородці не втомлюються скаржитися на жовтуватий колір і неприємний запах води. Кажуть, враховуючи тариф на водопостачання, її якість повинна бути значно кращою.